Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Катерина Погребняк. І сьогодні у випуску. В Южному ще два дитячі садки обладнали сонячними батареями.
Об этом знают и в министерстве, и в кабинете министров.
Перевізник «Північтранс» планує зняти пільгові рейси через їх збитковість.
Очень плохо решили.
А как же жить?
А де жить?
Комунальне підприємство «Южненська паляниця» буде здано в оренду, але працівники пекарні проти такого рішення. В Южному ще два дитячі садки обладнали сонячними батареями. Сучасні та, як стверджують спеціалісти, економні системи встановлені у ДНЗ номер 3 та 5. У навчальному закладі «Веселка» також працює теплонасос для обігріву приміщення. Весь проект з енергозбереження у двох навчальних закладах обійшовся міському бюджету майже у 4,5 мільйона гривень. Курс на енергозбереження в Южному взяли декілька років тому. Першою ластівкою стала міська лікарня. В кінці 2016 року сонячні колектори паралельно монтували у дитячих садках номер 3 та 5. Було обрано обладнання двох різних виробників – вітчизняного та зарубіжного, приблизно однакової вартості. Для експерименту, пояснюють посадовці. Теремок обладнали сонячними батареями для нагріву гарячої води німецької фірми. Ціна системи разом з установкою – 1,5 мільйона гривень. Працює вона так. Колектори, встановлені на даху, збирають тепло від постійного джерела енергії – сонця і передають його у два баки об'ємом по 950 літрів. Таким чином можна нагріти воду до 65 градусів. У похмурі дні температуру до необхідного рівня збільшують електротени.
Якою водою миють руки діти, тестує міський голова.
Вода горячая, действительно.
Я вам говорю, отлично. Он поставил этот вот.
В дитячому садку номер 3 аналогічна геліосистема, але українського виробництва. Також додатково у навчальному закладі вартістю 1,5 мільйона встановили тепловий насос. Він у випадку необхідності догріває воду, при цьому працює від електроенергії. Проте економить газ, адже окрім того не бере гігакалорій від центрального теплопостачання. І при використанні однієї одиниці тепла видає 5. У найближчі півроку роботу обох установок будуть ретельно моніторити для того, аби вирахувати економію. До кінця 2018 року у місті планують забезпечити сонячними батареями усі школи, дитячі садки та поліклініку. Окрім того, вже зараз розглядають варіант застосувати сонячні батареї для гарячої води у багатоповерхових будинках. В Южному з лютого можуть відмінити пільгові автобуси. З таким попередженням до пасажирів звернулась фірма-перевізник «Північтранс». Причиною цьому стали значні збитки, яких щомісячно зазнає підприємство. На міській автостанції інформацію підтвердили. У пасажирів така новина викликала негативну реакцію. Детальніше в матеріалі Юлії Гринишиної.
Аби зрозуміти важливість пільгових рейсів в місті Южному, достатньо прийти на міську автостанцію. Картина, яку можна побачити тут, говорить сама за себе. Про можливу відміну пільгових автобусів пасажири дізналися з об'яв, розвішаних в кожній маршрутці. Таке попередження для пільговиків стало справжнім розчаруванням.
Очень плохо решили.
А как же жить?
А де жить?
Ну как жить, а?
А что будете делать?
Помирать.
Очень плохо. Сбор берут. А за что?
А сколько вы платите?
Рубль 50 по пенсионному. Вы знаете, сколько дач? Около 6 тысяч.
С них половина же проживает в кошарах на дачах. Пусть пускает автобус нормальный. Будем платить деньги, ездить, но это тоже бардак. И откуда пенсионер может взять такие деньги и ездить обратно, туда и обратно?
Ми зв'язалися з керівництвом «Північтрансу». На підприємстві пояснили, що місячна сума збитків від пільгових перевезень в середньому складає 70 тисяч гривень. Через це перевізник буде змушений відмінити рейси. З проханням допомогти компенсувати витрати підприємство звернулось до міської влади, проте безрезультатно.
В прошлом году приезжали, разговаривали, ну давайте вот так, давайте так. Хорошо, хорошо, хорошо. В исполкоме сказали, что типа, ну сейчас механизма нету и вообще деньги у нас не предусмотрены. А потом мэр говорит, типа, ну не будет денег, не будем возить. Если он переживает за своих граждан и так, ну, беспокоится за своих льготчиков, так дайте людям деньги, пускай люди ездят и платят за проезд. Но почему предприятие опять, ну, должно возить бесплатно льготчиков, если нет компенсации с органов местного самоуправления?
У виконкомі пояснили, що компенсувати збитки були б не проти, проте законного права на це не мають. В управлінні економіки єдиним варіантом вбачають ввести виплати пільговикам, аби ті могли розрахуватись за проїзд. Наталя Гнєушева намір відмінити пільгові рейси вважає незаконним.
Не имеет права перевозчик отказывать людям, нуждающимся в льготах. То есть человек заходит, показывает свое удостоверение, подходит на автостанцию, берет билет и имеет право на льготный перевоз. То есть это, можно сказать, самоуправство компании-перевозчика. В следующей неделе, вот уже тоже по предварительной связи, есть договоренность встретиться в облдержадминистрации с представителями морехозяйственного комплекса, который контролирует эти вопросы, представители, ну, Южненской городской администрации и представители компании-перевозчика. Попробуем в каких-то переговорных процессах, ну, как бы доказать им о том, что они не имеют права нарушать условия договора.
У міськраді ми зустріли пенсіонерку, яка є постійним пасажиром пільгових автобусів. Жінка, дізнавшись про ситуацію, прийшла просити допомоги у южненської влади. Розалія Іванівна розповіла, що такі рейси для неї життєво необхідні.
На этой пенсии в Южном я не проживу. Надо ездить в Одессу. В Одессе дешевле. Очень много людей таких, вот, ну, пенсионеров много. Еще не всех они выдавили, это руководство. Это руководство выдавливает всех, на тот свет отправляет. На совещание они там решат. Я говорю, как это? Одно начальство там будет на совещании, а чего кого-нибудь с наших пенсионеров туда не возьмете?
Если отменят, что будете делать?
Які є варіанти?
Ну что, ждать смерти буду.
З проханням про допомогу пасажири написали декілька листів до міської влади.
Дорогой наш Владимир Николаевич, уважаемые депутаты, выйдите из своих машин и кабинетов, обратите внимание на нас, которые беззащитны и нуждаются в вас, на тех, в ком нуждались вы, когда шли на выборы. Мы уже не просим, мы кричим о помощи. Неужели вы не понимаете, что это катастрофа для нас? Помогите, не оставьте нас, дайте нам почувствовать то, что мы еще живы.
За короткий час було зібрано більше сотні підписів під зверненням. Пасажири обіцяють, якщо реакції з боку влади не буде, готові перекрити трасу на в'їзді в місто.
Комунальне підприємство «Южненська паляниця» буде здано в оренду. Таке рішення підтримали депутати. І поки фонд комунального майна та управління економіки розробляють умови договору для майбутнього орендаря, у пекарні зміниться директор. Оксана Тимків написала заяву на звільнення, а працівники паляниці – листи до депутатів. Про вимоги, які вони висувають, далі у сюжеті. Як виявилося, першим кроком до оренди Южненської паляниці стало рішення сесії 6 січня. Депутати підтримали передачу комплексу магазина пекарні з експрес-кафе на баланс фонду комунального майна. За 10 днів вийшло розпорядження міського голови із пунктом про підготовчі процеси. Щоправда, вже до оренди. Необхідно провести технічну інвентаризацію та розробити умови. Їх спільно прописують фонд та управління економіки. У виконкомі нам розповіли, що наразі конкретного кандидата, який працюватиме на підприємстві, немає. Взяти участь у конкурсі може і колектив пекарні. Умови оренди мають бути створені до 15 лютого. Їх також затвердять члени виконкому та депутати і оприлюднять у газеті. У документі вже існують обов'язкові пункти.
Арендуется именно помещение и все основные средства, которые там находятся, то есть оборудование, людей, естественно, арендовать никто не может. А в умовах конкурса по аренде мы прописываем, чтобы людей взяли к себе на работу, то есть тот, кто придет арендовать, всех людей, без исключения. Хлеб у нас остается. Там не будет никаких ни кафе, ни баров, ничего.
Уся процедура може тривати 3 місяці, а тим часом колектив пекарні вже написав два звернення до депутатів Сергія Назаренка та Вадима Назаренка. У листах інформація про роботу підприємства та вимога відмінити його передачу у фонд комунального майна. Згідно штатного розпису, у Южненській паляниці працює 48 чоловік, 28 з них поставили підпис під зверненням. В управлінні економіки оперують цифрами. За останні 2 роки на підприємстві зменшилася кількість виробленої продукції. У 2014 році пекарня виготовила майже з 1045 тонн, у 2016-му – 650 з половиною. Не все ідеально і у фінансових показниках. Формально підприємство не є збитковим, заробіток становить 2 тисячі гривень, але традиційно три квартали пекарня виходить у мінус.
В першому кварталі у комунального підприємства «Южненська паляниця» був збиток. Це 16-й рік. В другому кварталі в них був збиток. В третьому кварталі, це літні місяці, травень, червень і липень. У них був прибуток завдяки туристам і відпочиваючим, які приїздили до нашого міста. І їхній прибуток склав 170 тисяч. Таким чином вони перекрили попередні збитки і покрили той збиток, який у них знову-таки виник в четвертому кварталі 2016 року.
20 січня директор Южненської паляниці Оксана Тимків написала заяву про звільнення. Коментувати причини свого рішення та ситуацію на підприємстві Оксана Василівна погодилася лише у режимі прямого ефіру.
Я прийду тільки на прямий ефір розказати про ситуацію. Тільки на прямий. Того, що, судячи по всьому, знаєте, виставляють мене в різних іпостасях.
Очолювати підприємство Оксана Тимків буде до 3 лютого. Програма «Про тиждень» за її участі вийде на нашому каналі у прямому ефірі 26 січня о 19:00. Южненські депутати почали звітувати перед виборцями. Згідно закону України про статус депутатів місцевих рад, не рідше ніж один раз на рік депутат зобов'язаний доповісти про свою роботу. Форму звіту обранці можуть подати не лише до Южненської міської ради, а й у засоби масової інформації. Часу залишилось не так багато. До 1 лютого всі звіти мають бути опубліковані на міському сайті. Про тих, хто вже виконав обов'язковий пункт. Матеріал Світлани Тарасенко.
Депутати Южненської міської ради почали активно звітувати про свою діяльність. Одним з перших в прямому ефірі програми «Депутатська трибуна» розповів про свою роботу Микола Муравський.
То, чтобы привлечь максимальное внимание людей к тому, чтобы они интересовались проблемами города, соответствующие и так далее.
Депутат від партії простих людей Сергія Капліна відзначив, що рік видався насиченим.
Поэтому мы собирались, приглашали всех желающих.
Щодо власного досвіду говорить, часто доводилося вступати в конфлікти, відстоюючи інтереси міста. Багато рішень, які затверджені депутатським корпусом, для нього є неприйнятними.
Я, во всяком случае, не вижу, чтобы в депутатском корпусе было хоть какое-то противостояние с исполнительной властью. Оно должно быть, понимаете, эти две силы должны балансировать друг друга и осуществлять взаимный контроль, понимаете. На сегодняшний день мы имеем что? Мы имеем абсолютно лояльный депутатский корпус, лояльный к городскому голове, к исполкому. Все решения там голосуются на ура, принимаются, как бы горячие дискуссии у нас происходят крайне редко. И почему-то их источником приходится быть чаще всего мне.
Олександр Гречкін – голова фракції опозиційного блоку у корпусі і очолює земельну комісію. Депутат виступив в телевізійному форматі.
В первую очередь мы взяли <clears throat> курс на наведение порядка земельных взаимоотношений в городе. То есть, чтобы было Прозрачная, понятная схема аренды земли. Мы большое внимание уделяли проблемам предпринимателей наших, которые, как вы помните, в прошлом году, позапрошлом году не была принята <clears throat> новая нормативная оценка земли, и в результате плата за аренду земли значительно выросла, и предпринимателям было очень тяжело, скажем так. Много внимания уделялось в прошлом году пляжно-парковой зоне. Там тоже пытаемся навести порядок.
Дехто з депутатів проявив бажання провести зустрічі зі своїми виборцями, аби прозвітувати про виконану роботу. Андрій Шестов, як і Людмила Левицька, Андрій Баранюк, Вадим Назаренко вже провели подібні зустрічі.
Я не только отчет делал, но и отвечал на вопросы людей, которые сегодня волнуют наших жителей. Конечно, на сегодняшний день очень сильная волна по созданию ОСББ, и, естественно, это вопрос, ну, если не номер один, конечно, в городе, но один из самых важных, и, конечно, люди интересуются, конечно, люди задают эти вопросы. Ну и так как я активно работаю в этой сфере, достаточно знаю по этой теме, поэтому, естественно, я отвечаю на эти вопросы, и, естественно, мне есть что сказать.
Підзвітність перед громадою є важливою складовою діяльності кожного депутата, говорить секретар Южненської міської ради Євген Ігнатовський. Він особисто веде контроль за вчасно наданими письмовими формами звіту та виступами депутатів в засобах масової інформації.
Депутат, который баллотировался год назад в депутаты городского совета той или другой политической партии, понимал, что надо брать какие-то на себя обязательства. Одних из, кроме всего остального, так сказать, есть обязательства одинаковые для всех. Это их два. А, как правило, это звіт депутата, отчет депутата, и это составление декларации, по которой мы тоже на следующей неделе будем собираться и будем с депутатом обсуждать, так сказать, процедуру составления декларации.
Ознайомитися детально із звітами 26 депутатів южненці зможуть з 1 лютого на оновленому сайті Южненської міської ради.
Члени садового товариства «Дельта» провели збори у конференц-залі Одеського припортового заводу 24 січня. На обговорення було винесено кілька організаційних питань. Найбільш важливі серед них – підвищення тарифів на обслуговування та зміна суми членських внесків. Резонансною стала тема зменшення кількості рейсів дачних автобусів. Продовжить Галина Говда.
Засідання членів садового товариства «Дельта» розпочалося з традиційного звіту голови правління. Далі садоводи приступили до вирішення господарських проблем. Серед них найбільше обговорень викликало питання підвищення членського внеску та способи боротьби з боржниками. За результатами голосування сума внеску на 2017 рік збільшилася на 116 гривень. Аби примусити дачників своєчасно сплачувати так звану абонплату, голова товариства запропонував ввести штрафні санкції.
Вот штрафные меры приняли, сейчас принято таким общим собранием. Если, значит, в течение 3 месяцев не заплатил членские взносы, 25%, полгода 50%, 9 месяцев 75 и к концу года еще раз, значит, 100% оплаты.
Проблема, що склалася навколо дачних автобусів, це ще одне питання, яке хвилює садоводів. Монополіст-перевізник «Північтранс» не задовільняє потреби своїх пасажирів, вважають дачники.
Меня зацепил вопрос транспорт. Теперь это очень щепетильный вопрос транспорт, потому что на нашей территории Тилигуль около 5000 дачных участков. Сейчас в данное время один транспорт ходит, единственный автобус. А льготный вообще разделили. Один льготный автобус, один рейс, на два разделили.
Автобус, чтобы ходил чаще и больше, потому что Портовской убрали автобус, и сейчас остался только Дельтовский. А людей очень много, и мы не помещаемся. И почему-то убрали у нас автобус с площади.
Пенсии не хватает на жизнь, а еще надо поехать на дачу. А это, извините, пожалуйста, 17 гривен в день. Это очень накладно. Я думаю, даже для работающего человека, заводского, которые сейчас оказались в таком тяжелом положении.
Серед інших обговорень – доцільність встановлення нових елеваторів для сміття та обладнання дитячого майданчика. До того ж, на засіданні підняли питання щодо обслуговування електромереж та водопостачання.
По водообеспечению необходимо ставить на улицах уличные счетчики. По водообеспечению, то есть по электрообеспечению на будущее, надо автоматизированный контроль за использованием света.
На зустрічі також був присутній голова профкому Одеського припортового заводу. До присутніх Володимир Дрібнохід звернувся як до сусідів.
Добрый день, уважаемые коллеги. Коллеги, потому что я тоже проживаю на СТ «Дельта», поэтому все проблемы и успехи вижу, анализирую. Я прошу, давайте немножко как-то объединимся покрепче и нерадивых заставим работать и платить взносы. Другого выхода у нас просто не будет. Поэтому только успехов желаю вам в новом наступившем году. Спасибо.
Як зазначив голова правління «Дельти» Іван Номеровський, усі питання, які піднімалися на засіданні, вирішити можливо. І перше на черзі – рух дачних автобусів.
Таким був цей випуск новин. Свіжий дивіться у п'ятницю о 21:00. На все добре.